Програма цікава, отже, ви Chrome можете бачити і освітлення у реальному часі планети, а також як над вашою місцевістю зараз розташовані хмаринки. Доброго вечора, ми з України. Вчора у нас 20 березня було весняне рівнодіння, і це буде зберігатись аж до 2043 року, а після цього буде вже 19 березня. Отже, в Google Chrome є така функція, якщо ми отак от віддалимось, то у нас з'являються хмаринки. І це хмаринки в реальному часі. Давайте перевіримо. Є у нас Microsoft така погода, яка тут все не своєчасно і з'являється. І ось ми можемо на сайті Microsoft погода порівняти, чи дійсно у нас у реальному часі вона співпадає. Оновлюємо мапу. Переклад. Так, дійсно, ось хмаринки сайту погоди. І ось у нас в Google Chrome такі ж хмаринки у реальному часі ми можемо дивитись і роздивлятись. А якщо ви ще далі отак от відсунетесь, то ви побачите, як освітлює нашу планету Земля Сонце. І тут от так от гарно видно зірки, сузір'я, чумацький шлях. І ось бачите, що навіть місяць видно. А давайте перевіримо, чи дійсно це місяць. Запускаємо програму Stellarium. Ось у нас захід Сонця, Венера. Відключили ландшафт і дивимось. Так і дійсно у нас місяць отут от біля Сонця, його видно. Ну, а тут парадом у нас і Венера, і Юпітер. Ось Юпітер, якщо наблизитись до нього, то видно його супутники, 4 супутники. Програма цікава, отже, ви Chrome можете бачити і освітлення у реальному часі планети, а також як над вашою місцевістю зараз розташовані хмаринки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока-пока!